Наці... Штурм Національна академія сухопутних військ України. І зараз був небезпечний. Зовсім зараз скоро перейдемо до складів обох команд. І зараз команда HILLMAN зуміла створити сенсацію на старті зустрічі. Відкрила вона рахунок. Номер одинадцятий Дмитро Луговенко. І зараз сейв від Гілмана. Святослав Гернович. І зараз атака від штурмовиків. І не вдалося змарнувати. І зараз ми ще, якщо гра трохи заспокоїться, а матчів у нас залишилось багато, тож шанси зберігає майже кожний колектив. Над спробою атаки думає Штурм. І чергова чудова нагода. Все-таки зберігає м'яч HILLMAN. І зараз розпочне власну атаку. Прийом хороший і одразу пас. І це два нуль! два нуль рахунок у нашому матчі. HILLMAN подвоює перевагу і робить це сімдесят. Все-таки не залишить спроб забити команда Штурм. Удар і все-таки скорочують перевагу. Скорочують, точніше, відставання гравці Штурму. Холоднокровно. Начало е, Штурму. Гадаю, десь, мабуть, три сейви зробив воротар Назарій. Знову Река. Река рятує команду і Зубченко, і Шеречко. Нагадаю, що у нас грає дев'ять колективів в чемпіонаті. І HILLMAN, і Штурм Національної академії сухопутних військ, сусіди. І атака, небезпечна атака від штурмовиків, удар, і Зубченко рятує команду. Вдруге він же такий, що можливо все, і немає нічого неможливого. І Штурм зараз все-таки відновив паритет в цьому матчі. Вперше в цій зустрічі паритет відновлено. Забиває десятий номер команди.
Удар і рятує! Рятує Мельниченка. Мій герой все-таки команди HILLMAN. Однозначно герой і гол! Зубченко! Зубченко втретє в матчі. Точніше, вдруге виводить HILLMAN. Багато незвичайного, багато феноменального показує команда HILLMAN. І знову штурм. Національна академія сухопутних військ відновили паритет. Знову забиває Тарас Река. Зубченко. Зубченко! Удар! І зараз відзначився м'ячем, зумів відновити паритет. І зараз небезпечний удар. Чуть перемагати. Зараз буде небезпечний удар. І Боровський не точно, не пристрасть, яка зараз вирує на майданчику. Удар вперед гравець команди «Штурм». Але Боро... Шеречко. Але цього разу Шеречко не врятував команду. І забиває Дмитро Логовенко, одинадцятий номер. Аби бодай зачепитися за нічию. Зараз зберігає м'яч, удар і трохи вище над воротами після удару. HILLMAN та Штурм Національна академія сухопутних військ. Довгий час була попереду команда HILLMAN, але штурмовики.